Радо вітаю у українській читальні. Нині в кухрі історій народні легенди й перекази з північної Волині і Західного Полісся, зібрані та впорядковані Віктором Давидюком. Святе озеро. Пішла жінка з дочкою до церкви та десь по дорозі забарилася. Давай бігти. Прибігла до церкви, а дзвін на дзвіниці. Бам! Жінка з переляку як спіткнулася о поріг, так і полетіла носом на підлогу. Встала. А щоб ти провалився, каже. А дзвін був на церкві. Тож як почав провалюватися в землю, під водою опинилася і церква, і всі, хто в ній був. Так і стало на тому місці озеро, що зветься тепер Святим. А дзвін, що був на церкві в той день, коли вона пішла під воду, дзвонить і тепер. Тільки що під водою, та не дуже чути. Тічка. Було двоє синів у батька. Одного старшого він дуже любив, бо був у всьому схожий на батька, а меншого ні. Прийшла пора тим хлопцям женитися. Менший був вельми хороший на вроду, таку і дівку брав, але без землі. А старший брат за своєю дівкою добрий шмат поля, міг обійтися й без батьківської землі, але уступити свого теж не хотів. От прийшов менший син до батька просити. Тату, дайте мені те урочище, що добре родить, бо якось же й мені треба жити на світі. Як Бог дасть, так і буде, отказує батько, а сам відкликав старшого сина так, щоб менший не бачив, і каже: підемо зараз на наше поле, викопаємо вночі криївку і будеш там сидіти, а вдосвіта, як я прийду з твоїм братом і буду питати: Боже, кому ся нивка? От кажеш, старшому. Так і зробили. Пішов менший брат сумний до хати, а батько залишився на полі, ніби там якусь роботу ще мав зробити. Як менший відійшов уже одаль, став він кликати старшого. Ніде не озивається.
А, думає, то він десь у другому місті вискочив і побіг навпрошки, щоб менший побачив, що він був удома. Коли ж прийшов до хати, і там нема. Нічого, думає, мабуть, пішов до дівки своєї хвалитися, що поле йому. Але минає день, минає другий, вже й тиждень минув, нема. Пішов батько знов до тої криївки, бо скільки в людей не питав, ніхто не бачив. Розкопав, і там нема, тільки нора маленька, чорна. Так той син і на сю пору землю риє. Став він тічкою, що землю точить, а ще часом кажуть на нього Кріт, бо так звався той старший син. І все життя своє живе він під землею, а вмирати вилазить наверх. Як чоловік вмирає. Руки й ноги так само такі має, як у чоловіка. Так уже йому Бог дав. Казав же батько меншому синові, як Бог дасть, так і буде. От він і дав. Меншому все поле батькове, а старшому смерть. Не так, як батько хотів. Перегін. Де тепер перегін, то розказують, що колись тією дорогою татари гнали бранок. Позв'язують їх бідолашних руками до жердин, та так і женуть валка за валкою. Аж той шлях курить. А дівчата бранки кажуть, голосять. Вже здалека чути, що то татари народ слов'янський на муки женуть. І майже в кожнім селі, кудою їх переганяли на південь, є дорога чи просто місце, яке й дотепер зветься Перегін. Семки. Було у матері 7 синів. Усіх вона дуже любила і казала: «Це моя дорога Семочка». Сини виросли, поженилися, побудували 7 будинків і жили своїми сім'ями. Та ось почули люди про нашестя татар.
Незабаром чорною хмарою обволокли вони село. Героїчно билися сини з ворогом на болітці, де жили. Скоро прийшли й односельці на поміч, та сили були нерівні, всі загинули. З диким криком бродили по знищеному селу татари. А в кожній хаті села були підпіччя, де батьки своїм малим дітям поробили непомітні схорони. Зайдуть татари в хату, п'ють, їдять, веселяться, полягають спати, а вранці прокидаються, дивляться і не впізнають один одного. Так вони були розмальовані якимось вугіллям. Ще й шабель немає. Дивуються татари, що воно може бути, адже в селі пусто, люди всі згинули. А коли виходили з однієї хати, невідомо звідки щось прокричало їм услід. Турок, турок, з'їв сім курок. Ненависний татарин, ми кип'ятком тебе ошпарим. Прокричало щось і знову стихло. Постояли татари, подумали, подумали і знову вернулися у хату. Взяли жменю попелу і всю долівку в хаті ним посипали, а самі пішли. Довго їх не було. А коли прийшли, бачать на попелі дитячі слідочки, що ведуть під піч. Татари туди і давай шукати. Знайшли схорон і витягли двох хлопчиків. Один років 7, другий років 5. Там і шаблі свої познаходили. Хотіли татариська зарубати дітей, але тут наскочив їх отаман і сказав: «Я ціную сміливість і відвагу їхніх батьків. Та й вони хлопці з розумом, нехай живуть. Тепер вони нам не страшні, а село спалити до єдиної хати, попіл розвіяти, щоб і сліду не лишилось». Пішли хлопчики в ліс, викопали землянку і зажили собі серед лісу. З тих, кажуть хлопчиків, і ведеться родовід села Семок. Семочка жива, кажуть, ще й тепер люди про своє село і гордяться своїми предками.
Білин. То ще за тих часів було, як татари нападали. Ішли вони на якийсь великий город, Володимир чи ще який. І як по дорозі, де заходили у невелике село, то село збільшого не чіпали, щоб не наробити далі переполоху. Тільки дзвони церковні скинуть і розіб'ють, щоб не дали другим знати. Тих дзвонів вони найбільше й боялися, бо заїдуть у село велике чи й місто, а там пустка, ніде нікого, тільки кури по городах гребуться. Курей у ліс не забирали, щоб півні не видавали своїм голосом. Та курку й так на городі не вхопиш, а все останнє на вози і в ліс. А десь тут у селі якомусь, чи мо й в самому Ковлі, жили брати Білини. Як почули, що татари йдуть, нічого не ховали, тільки поклали церковні дзвони на віз, бо вони були дзвонарями. І давай тікати в ліс. Але на тому місці, де тепер святе озеро, татари їх догнали. Хотіли посікти на куски, але раптово почувся сильний грім, і земля почала падати. І все пішло в землю, і брати Білини, і дзвони, і татари з кіньми. Стало там озеро, а коли люди збудували на березі село, то назвали його Білином. Теперки так і зветься. Щиро дякую за перегляд цього відео. Незабаром почуємось знову в нових цікавих творах. Читала Ірина.